Уяви собі теплий літній ранок. Сонце щойно піднялося над горизонтом, і крапельки роси блищать на траві, немов маленькі перлини. Повітря здається свіже, але трохи вологе, немов би природа поділилася з вами частинкою води. Саме цю невидиму, але важливу частинку ми називаємо вологістю повітря. Насправді повітря ніколи не буває сухим повністю. У ньому завжди міститься певна кількість водяної пари, прозорого газу, який ми не бачимо, але який сильно впливає на наше самопочуття. Коли ми говоримо про вологість, то найчастіше маємо на увазі відносну вологість повітря. Це як порівняння, скільки водяної пари зараз є у повітрі і скільки могло би бути, якби повітря повністю було насичене. Наприклад, шістдесят відсотків означає, що в повітрі міститься шістдесят відсотків від тієї максимально можливої кількості водяної пари. Іноді вологість буває дуже високою, особливо після дощу або біля водойм. Тоді нам важко дихати, речі довше сохнуть, а вікна можуть запотівати. А буває навпаки, повітря надто сухе, як взимку в опалювальних приміщеннях. У такому середовищі швидко висихають слизові оболонки, сохне шкіра, а деякі рослини навіть не можуть рости. Природа постійно балансує. Вдень сонце випаровує воду з ґрунту, листя та річок, і вологість зростає. А вночі, коли повітря холоне, водяна пара може конденсуватися, тоді з'являється роса або туман. Люди навіть винайшли прилади, щоб міряти вологість. Їх називають гігрометрами. Їх використовують метеорологи, фермери, будівельники, а також ті, хто просто хоче мати затишний клімат удома.